Хто знає, чи існувало б до сьогодні поняття «мирна зона», якби не мужність та самовіддача воїнів, які захищають Україну від окупаційних сил. Безперечно, важливо, аби вони мали належне матеріально-технічне забезпечення. Але не меншу вагу має і бойовий дух солдатів, їх віра і щире переконання, що в тилу їх не забувають і чекають. Щоб підтримати українських воїнів, дати їм відчуття, що вони не одні, що Україна з ними, Черкаська федерація боксу на чолі з її лідером Сергієм Тищенко оголосила акцію «Оберіг для воїна. Ми з вами». Дітям, молодим людям запропоновано створити обереги, намалювати малюнки для українських військових, щоб підтримати їх морально. Юні жашківчани, учні шкіл району, охоче підтримали дану акцію. І в День міста Жашків на Покрову Пресвятої Богородиці презентували свої дивовижні саморобки на огляд людей, пропонуючи і їм долучатися до доброї справи.
Україна – єдина країна, нероздільна, як мати й дитя. Твердо вірю в майбутнє своєї країни, такої, як вона, у світі більш нема.
Дай Боже нам добра й порозуміння, убережи від розбрату, даруй терпіння, зішли нам сили і всепереможної любові, всели надію в серці і у кожнім слові.
Тобі, солдате, що стоїш на захисті кордону, оберігаєш спокій наш і мир, ми шлемо звістку вдячності любові у оберегах, виплетених нашими дітьми.
Ці дарунки з ніжних рук дитячих убережуть вас від лиха і біди. Хай ворог заздрить і втіка проклятий, бо діти України прагнуть жити в мирі і добрі.
Вертайся з перемогою, солдате! Тебе чекає з миром Україна мати. Вже виглядає в усі вікна щебетлива дітвора, кохана і дружина із хлібом сіллю зустріча. Просимо передати ці подарунки воїнам АТО.
Акція «Оберіг для воїна» схвально оцінювалася жашківчанами, адже всі, хто бачив ці маленькі, на перший погляд, непоказні вироби, розумів, що кожен оберіг – це часточка сердець дітей, які щиро люблять Україну.
Як ви думаєте, треба от від дітей воїнам моральна підтримка?
Звісно, треба. Ви що, вони там такі раді. По телевізору показують, як вони радіють, як вони ті письма читають. <laughs> Звісно, треба. <laughs> Розумашечки. А сльози на очах.
Я у зоні АТО, слава Богу, не довелося бути, але у радянській армії був і був на Уралі. То, безперечно, підтримка надо і морально, і матеріально те, що робиться. Я думаю, і Жашківщина в цьому участь бере теж. Ну, а дітки молодці, спасибо їм і їхнім учителям.
Будуть захищати ще більше Нашу країну. І для дітей будуть стремитися, щоб дітям мир був на землі. Це саме головне.
Як думаєте, самим діткам це щось буде повчально?
Звичайно, буде повчально. Вони ж стараються, роблять своїми руками, рисують, роблять всякі свої, ну, ручні вироби. Це як оберіг для них.
Кандидат у народні депутати Сергій Тищенко, який постійно займається громадською діяльністю, переконаний, що такі вісточки від дітей додадуть воїнам сил, піднімуть їх бойовий дух.